Доброго дня! Вітаю вас! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні в нас двадцяте липня, це середина літа. І вже нас радує своїм квітуванням георгіни, жоржини. Вже є сорти, які вже квітують, а є ще які тільки думають. Ну, як люба квітка, є сорти ранні, є сорти пізні. Все залежить, як їм сподобалося рости в цих умовах нашого, нашої весни і нашого літа. А зараз я хочу вам показати і трошечки розказати про чудовий сорт, сорт Тартан. Всі його дуже багато людей і фанатів жоржин знають цей сорт. І я хочу трошечки про нього розказати. Цей сорт був виведений з Нової Зеландії в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. І потім був вже в п'ятдесятому році завезений до Європи. Ну і так він вже почав розпространятися по всьому земному шару. І, звичайно, і прийшов до нас в Україну, спочатку в Радянський Союз, а потім вже і в Україну. Цей сорт знають поціновувачі жоржин, його дуже люблять, тому що це просто красень. Сорт легенда, сорт красень. Ось сорт Тартан. Чудовий сорт, дуже давній, шикарний, можна сказати. Він відноситься до виду декоративне жоржина. Подивіться, який він красень. У мене є тут три корча його. І ось такі в нього завітушечки. Квітка велика, десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Він такий темно-винного кольору з білою полосою. Такі в нього завітушечки йдуть. Трішечки він підгорає ось тут ззаду. Але цього року я його посадила тут трошки в затінку, тут не дуже сонце так пече, бо ось з цієї сторони в мене росте ожина, і, і тут будиночок. І трошки сонечко, як встає, то не дуже припікає. От, це вже після обіду, то тут припікає сонечко. Він висока, ця жоржина висока. Ось, бачите, який він високий. Тут десь метр п'ятдесят в нього є ріст, навіть, мабуть, ще й вище, бо ці бутони ще вищі. А колір просто безподобний. Він такий темно-бордовий, Такий вишневий, вінний колір. Ось так гордо в нього він дивиться вгору. Дуже гарна квітка розположена. І його можна використовувати як для клумби, також можна і на зріз. Листва в нього така темна, темна, зелена, крупна листва, високий такий в нього квітонос. І ось бачите, тут пуп'янка вже і дуже високий квітонос. Ну, звичайно, для того, щоб була квітка гарна, треба пасинкувати ось тут, бачите, йдуть такі парослі, і я їх обриваю. Ось щоб. Ось тут видно на цьому. Ось ці от пагоночки маленькі я буду обривати для того, щоб йшов ось тут один бутончик. І ось тут також будемо лишати один центральний бутон. Ось цей бутончик ми обриваємо. І ось цей, і з цього боку, якщо і нема, значить ось цей центральний ми лишаємо, а ось ці бокові бутончики всі будемо обривати. Ось тут йде бутон центральний, а ось цю ми обриваємо. Ось так він в полурозпуску, такий гарнюня. Бачите, тут біленькі такі перші ліпісточки в нього, пелюсточки такі біленькі, а ось тут вже йде такий бордовий колір. Ось такий він красунчик. Ось такий він красунчик, дивиться, як очко. Ну і ось, ось такий він гарнюня зараз. Вже розкрився повної своєї краси. Високий, гарний сорт. Далі. Так що рекомендую його до своєї колекції жоржин. Знаю, в багатьох він є, але він трошки може і капризнуватий, тому що зберігатися він як який рік. Треба до нього мати свій підхід. Ну, вони такі квіти, вони капризні. Кожен хоче до себе любові та уваги. І до кожної квітки треба знайти свій ключ, свій підхід, щоб вона вас полюбила, щоб ви її полюбили, тоді вона вас полюбить. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, буду ще розказувати про нові сорта, які є в моєї колекції. Дякую! Всім гарного дня, мирного вечора!